Незважаючи на усі природні катаклізми, у суботу, 16 березня, бродівські активісти опозиційних сил таки приїхали у Львів на віче, яке відбулося у рамках всеукраїнської акції «Вставай, Україно!». За інформацією з інтернет-джерел, у львівській акції протесту проти діючої влади взяло участь близько 5 тисяч людей. Правда, на сайті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вказано, що 10 тисяч, яких народний депутат від «Свободи» Ірина Фаріон мило назвала підсніжниками, котрим довелося пробиватися на віче крізь сніги та негоду, аби почути лідерів опозиції. Представники ж політичних партій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» зазначили, що вони їдуть по країні, аби подарувати людям надію та переконати їх, що владу боятися не варто. І слід визнати, у Львові викликати захоплення в громади головним опозиціонерам країни таки вдалося. Люди оплесками підтримали пропозицію Арсенія Яценюка, який, до речі, вів віче, спілкуючись з народом по-простому, як зі своїми товаришами, приїхати 18 травня до Києва на загальнонаціональний протест, щоби змінити життя в країні, не допустити реваншу диктатури та провести докорінні зміни у владі та суспільстві. Це цитати.
Наша з вами спільна хода, наше з вами спільне бажання, воно обов'язково приведе нас до успіху. Ми в це віримо. Я перед прощеною неділею, бо вже ми завтра з вами не будемо видітися, хотів би попросити у вас пробачення. Простіть мене за те, що не зробив. Але знайте, що разом ми зробимо все для того, щоб ви знали, ви не дарма сюди прийшли. Щоб ваші діти, ваші родичі, ваші знайомі, всі ваші друзі і ваше оточення, і наша Україна, щоб вона знала, ми дійсно змінимо нашу країну. Ми дійсно будемо жити по-іншому. Ми приберемо тих, хто грабують. Ми введемо в країні те, чого очікують мільйони – відчуття справедливості. Справедливості до себе, справедливості до своєї країни, до свого народу і до нашої держави. Слава Україні!
А разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!